У місті триває програма двомісячника благоустрою. Саме в рамках цього проєкту двадцять третього квітня по вулиці Лютневій було відкрито черговий дитячий майданчик. На заході були присутні керівники комунальних підприємств та міський голова разом зі своїми заступниками. Як повідомив Анатолій Федорчук, на його рахунку це вже сороковий майданчик, і на цьому він зупинятись не збирається.
Чим більше ми встановлюємо дитячих майданчиків, е, тим більше людей хоче, щоб ми встановлювали. Якщо ми раніше там на квартал робили, там, тепер вже кож-, біля кожного будинку. А навіть деякі люди приходять і кажуть, а чому біля цього під'їзду? Бажано, щоб і біля того під'їзду було. Ну, е, це є нормально. Чим більше дітей буде, дай Боже, щоб було більше дітей, то будемо більше встановлювати.
Також міський голова повідав нам, що дитячі майданчики планують відкривати і надалі, навіть після закінчення двомісячника. От лише грошей на цей проєкт в бюджеті не вистачає, та засмучуватись не варто. Команда міського голови знайшла альтернативу.
У нас є, е, прийнято положення міської ради, де тридцять відсотків від оренди комунального майна ми все-таки віддаємо ЖЕКам, е, тому що сьогодні та квартплата, яку платять наші мешканці, її не вистачає для того, щоб проводити, наприклад, якийсь благоустрій біля, е, будинків чи, наприклад, ремонт, е, під'їздів і так далі. Так от, гроші це бюджетні, за бюджетні гроші от, е, ЖЕК виготовив такий прекрасний дитячий майданчик.
У зв'язку із несприятливими погодними умовами дітей на відкритті майданчика було небагато, але всі присутні залишились надзвичайно задоволеними новобудовою, навіть перший заступник міського голови. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».